Майнкрафт, але я на платформі. І так, я заспавнився біля платформи. О, тут дерево є. То я його добуду. Як спо... як по-старому. Хай би дерево не упало. Хорошо. То це було бідою. Так, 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 так. Добуваємо дерево. Куль, куль, куль. Давай, давай. Добувайся. Ні, ну величезне дерево. Скрафчу собі перші палки, перший верстачок. І скрафчу собі дерев'яні речі. Меч і. Так. Так. Ого, я тут не замітив скриню. Ну-ка, давай. О, арбалет зі стрілами. І якась книга. Зараз подивимося. Поставте лайк і підпишіться на канал, якщо любите свою маму. Я підписався на канал і поставив лайк. А ти? І так, я хочу по приколу такого комусь попасти. О, курці зараз попаду. І ап. Ні! І всім пока-пока.